Так, усім привіт 11 липня. <laughs> Дякуючи колективу і керівникам товариства «Акваізол», вони мені якби половину моєї, якби, моєї мечти, да, подарували. Ну, а другу половину то я вже почав купувати. Перед вами, ось, бачите, вже у мене плити ОСБ привіз ось на дах моєї альтанки. Так що проекту бути. В довгий ящик, ви знаєте, я ніколи нічого не відложу, якщо що, як кажуть, куй желізо, поки гаряче. Отак і я. Поїхав, ОСБ плити купив, привіз тільки що. І будемо робити новий проект. Альтанка. У наступних серіях, там туди пізніше, я вам покажу, що було на цьому місці раніше. У мене була тут, ну, не альтанка, а торгова палатка. Я вам покажу пізніше, як вона виглядала. От. І ви побачите в мене на каналі, як перетвориться оця вся локація, ну, на зразковий, якби, куточок такий. Бо тут багато ще мені предстоїть роботи, скажімо так. Так як з виноградом в цьому році трошки халепа і, ну як, робота є, вона завжди є. Ну, її якби не в такій мірі, як могло бути, чи могло б, ну да, могло бути, бо її значно було б більше. А так як виноградник там у мене здоровий пішов відбивати від корня, то понятно, що там лози не скільки, так як було б лежали плодові стрілки. І в мене є тепер можливість трошки понаводити свої порядки, втілити в життя свої мрії, щоб вийти з кружечкою своєю, отою, яку ви неодноразово бачили. От. На двір, попити чайку, от, посидіть. Так що якось отак. Я вам анонсував новий проект свій. Я ж кажу, почнемо вже. Метал у мене є. Все привіз, покрівля, подарунок від колективу і керівництва «Акваізола». Так що осталось тільки приложити трошки рук. Так що не пропадаємо, дивимося, слідкуємо за каналом. Я дуже радий, що ви зі мною, що ви відгукнулися. Не ожидав я, що ви напишете більше 150 коментарів просто під відео про подарунок от <laughs> Акваізолу. Я чесно кажу, я не думав, що скільки буде, наче розіграш якийсь. Дякую, що підтримали, що ми якби Саші я рішив, ну а що його там ділитися, мотатися, отдати воно молодій людині, та хай собі займається. Тим більше він молодий, якби виноградар, початківець з нуля. От хай з нуля, от і допоможемо йому. Це не тільки моя допомога, це і ваша допомога, бо завдяки вам я придбав те, що подарували мені, о, то я мусю просто подарувати і далі. Коротше, робимо добро друг другу. Все, на цьому все. До наступних відео.